Постійно на зв'язку з військовими священники українських церков Кам'янського. Як волонтери, вони працюють над тим, щоб задовільняти найгостріші потреби наших захисників. Нещодавно представники духовенства Української православної та греко-католицької церков ініціювали збір коштів на автомобілі. А вже минулого тижня на майдані Героїв Українській добровольчій армії передали два позашляховика.
Сума збору була велика, але завдяки кам'янчанам та представникам бізнесу і волонтерським організаціям за короткий термін змогли придбати автомобілі і інші необхідні для військових речі.
Стояла нагальна потреба саме в такому потужному великому пікапі, котрий буде використовуватись не лише для їзди по фронту, але й там для перевезення і встановлення кулемету, міномету і іншого озброєння. І тому ми так, знаєте, вирішили дві українські потужні громади міста Православної церкви України, Української греко-католицької церкви об'єднати свої зусилля. Працюючи над цим питанням, до цього збору долучились і родини полеглих наших воїнів, наших захисників.
На Майдан прийшли всі, хто долучився до великого збору. Військові мали змогу побачити людей, які зробили свій вклад в нашу спільну перемогу.
Наш фонд, э, группа компаний «Вариус» э, во главе с Оксаной Жовт- Жовтобрюх. Вот. По безналу ее оплатили. Вот. Ну, как-то так все быстро получилось. Поехали в С Т О в Днепропетровске. Они нам покрасили за два дня абсолютно бесплатно. Ни за краску не взяли, ничего. Ну, вот, в принципе, вся история.
А ще на машині є прізвища героїв, які віддали своє життя за Україну. Це їхні рідні зробили свій внесок на придбання автомобілів, розповів отець Феодосій.
Це, знаєте, є таким символом, що вже з неба вони допомагають і підтримують своїх побратимів. І я думаю, що і той чин освячення, котрий сьогодні відбувся двома українськими громадами, саме українськими, тією Божою благодаттю, котра сьогодні сходить, саме вона буде захищати наших воїнів. Дякуємо Богові, дякуємо всім, хто допомагав, долучився до цієї благої такої справи. Ну і, звичайно, що дякуємо нашим захисникам.
Самі ж бійці діляться, що для них позашляховик – це і бойова одиниця, і рятівник.
По-перше, я хочу подякувати за цих двох красенів громаді, яка доклала до цього зусилля.
Настоятель Української греко-католицької церкви отець Ігор Пагуліч дуже щасливий, що до збору долучилось чимало небайдужих людей. Каже, це надихає на ще більшу підтримку Збройних сил України.
Спільними зусиллями дійсно ми зробили таку важливу справу. Я би сказав, що це і важливо, що є оце об'єднання, що ми об'єднуємося так і маємо, бо маємо спільну мету – це перемога України. І молимося за наших воїнів і просимо, щоб Господь дав цю повну перемогу нашій землі.